Всім привіт! Коротше, зайшли в якусь новинку аля. Побачимо. Ой, червонця давайте покрутим. Так, 13 тисяч у нас на балансі. Нехай 80 гривень залишимо на крутлики-вертлики, подивитись. Ого, сходу соточку зробили. А ні, народ, це ж й бонуска! Це Скітерс. А ні, а що за дічику? Блін, я думав, то зіграло. Коротше, гра виглядає шляпно, но плюс на базу нам дало. А це що у нас? 110. Народ, тупо зайшли і тупо насипає гра. В новинках, дивіться, Містрі Дракар. Коротше, я залишаю посилання на неї. Тобто наказі, як ви там вже знайдете цю гру, пошукаєте, друзі. Все залишаю для вас. А тим паче зараз з бонусами шикардосними можна нормально витягувати. Подарочки дають, тому, друзі, слідкуємо за моїм каналом. Я показую, як дійсно можна заробити і де шукати ці ігри.